У цьому відео я розповім вам про сучасні способи відбілювання зубів. Кожна людина має свій неповторний відтінок зубної емалі. Тільки 5% людей є щасливими власниками білого кольору зубів. Інші мають цілком нормальний з погляду фізіології жовтуватий відтінок зубів. Основним трендом на сьогодні є офісне відбілювання зубів. Називається воно так, тому що проходить у стоматологічному кріслі під постійним контролем фахівця. Одним з найпередовіших способів офісного відбілювання зубів є система фотовідбілювання Beyond та Magic Smile. Процедура складається з трьох циклів по 15 хвилин, впродовж яких ви можете відпочити в кріслі, послухати музику або подивитись фільм. Ця технологія є абсолютно безпечною та не шкодить вашому здоров'ю. Замість агресивного перекисю водню гелі даних систем містять у собі безпечний для твердих тканин зубів карбамід пероксиду. Завдяки цьому відбілювання зубів проходить м'яко, але водночас ефективно та безпечно. Щоб дізнатися більше інформації, переглянути приклади наших робіт та багато корисних відео, переходьте на наш сайт за посиланням. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, а також пишіть у коментарях свої запитання, на які ми обов'язково відповімо. Запишіться на безкоштовну консультацію в мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Дякую за увагу і до зустрічі!